Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Цієї ночі повторні вибухи в Росії. Мер Москви жаліється, що якщо так піде далі, то від ППО Москви нічого не залишиться. Удар за ударом Росія стягнула до Москви 280 одиниць систем ППО. Бояться ударів по Москві, такі як були 1 червня по аеродромах. Підтягнула системи ППО навіть з Татарстану, Чечні, аби забезпечити безпеку Москви. Згідно з повідомленнями ЗМІ, побудована ешелонована оборона РЛС, системи ЗРК С-400, комплекси «Панцир» розмістили на дахах будівель засоби РЕБ, схоже на демонстрацію страху. Кремль оголив небо над усією країною, щоб у Москві все було безхмарно. В той же час нові вибухи в Останкіно. Це літо не буде для них пеклом. Вони його запам'ятають надовго. Втретє за останній тиждень. Дрони успішно атакують телевежу, від якої залишається лише назва. Пишуть, що окупанти стрибали з 10-го поверха, аби вижити під завалами. Досі крик. Крім того, вибухи лунають по всіх чотирьох аеродромах Москви. Літаки намагаються взлетіти, працює ППО, Кремль евакуйовують, помста за обстріли. В Криму поклали Герасимова, а тут кінець головному символу кремлівської пропаганди. А прямо зараз декілька потужних вибухів потрясли околиці Москви. Перше повідомлення було скромним – звук вибуху в Підмосков'ї. Але за лічені години правда почала прориватися крізь щільну завісу російської цензури. За попередніми оцінками, невідома стратегічна зброя українського виробництва завдала прицільних ударів по щонайменше трьох глибоко захищених об'єктах Міноборони РФ, розташованих на території Московської області. Серед цілей підземні командні пункти, сховища стратегічних запасів, центри зв'язку і координації ядерних сил. Це не дрон, це артилерія, це зовсім новий рівень війни, і він уже дійшов до Москви, прокоментував один із західних військових радників, що вразило серце режиму. Експерти вважають, що використання ракети нового типу проти сонячна або каскад, вона не фігурує в публічних реєстрах за характеристиками гіперзвукова з можливістю коригування в польоті, подвійним навігаційним каналом, інерційна плюс тепловізійна, спеціально розроблена для проникнення в укріплення, ключова особистість, ефект глибинного вибуху, коли снаряд проникає крізь бетон, перш ніж детонувати. Один з об'єктів, за інформацією розвідки, був захищений бетонною капсулою товщиною 6 метрів. Це було неможливо для жодної існуючої зброї до сьогодні. Сотні втрат, паніка і крики. Очевидці в Підмосков'ї розповідають про десятки швидких, які вивозили людей з-під землі. Офіційно загиблих 19, неофіційно понад 200, серед яких старші офіцери, інженери зв'язку, чергові стратегічних підрозділів. Уночі по внутрішньому каналу «Форт» було передано сигнал «Зона 4». Це код тривоги у разі втрати контролю над оборонною інфраструктурою. Москву тимчасово було переведено в стан оперативної ізоляції. Було чути не просто вибухи, було чути крику паніки. Людей буквально витягували з-під землі, з уламків колись неприступних об'єктів. Це свідчать анонімні телеграм-канали з поліції охорони МОРФ. Свідчить анонім з поліції охорони МОРФ. Мовчання Путіна, паніка в Кремлі. Найцікавіше, Путін не з'явився в ефірі. Його прес-служба скасувала ранкове звернення.
РосЗМІ мовчали понад 12 годин. Лише до обіду коротке повідомлення: підрив об'єкта інженерної інфраструктури, жертв немає, але в закритих телеграм-каналах уже поширювались зливи із штабів. Проломлено стіну резервного командного центру, знищено обладнання для координації дій ППО в шести регіонах, порушено зв'язок з двома пусковими дивізіонами «Тополь-М». Це навіть не прорив, це злам системи. Ворог уразив те, що вважалося святим недоторканим, і зробив це не ядерною зброєю, а мозгом і точністю, аналізує військовий експерт Андрій Плахотнюк. Стратегічний перелом. Операція вже вважається переломним моментом у війні. Вперше з 22-го року Москва усвідомила, що її стратегічний тил уразливий, що велика відстань більше не захищає, що сама столиця не броня, а мішень у західних штабах. Вважають, що саме ця атака може змусити кремлівське керівництво піти на серйозні поступки або спровокувати конфлікт всередині еліт. Ракети пробили не лише бетон. Вони пробили міф про невразливість, і це може завершити війну швидше, ніж будь-яка дипломатія, резюмує американський розвідник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.